Слава Україні! На жаль, герої вмирають. І вмирають за кожного із нас.
Головний сержант та командир мінометного взводу Олег Петрик пішов на фронт добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну та стримував ворога у найгарячіших точках. При виконанні одного з бойових завдань двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року захисник загинув. Днями пам'ятну дошку героєві відкрили на стіні Михайлівського ліцею.
Він загинув за майбутнє всіх дітей, за майбутнє свого сина. Він дуже боявся, що вони зайдуть в Одесу. Він загинув, але він залишився в наших серцях назавжди. Ми дуже його шануємо.
Народився Олег в Одесі, закінчив середню школу номер один, наразі це Михайлівський ліцей. Згодом навчався в Одеському інституті внутрішніх справ за спеціальністю право. Працював помічником адвоката, слідчим в поліції. Цікавився історією України та Одеси.
Із слів побратимів я знаю, що це була дуже чуйна, відважна людина. Недаремно в нього така посада, як головний сержант. Це дуже високе, висока посада. І він був на офіцерській посаді як командир мінометного взводу. Вони були в Олександрівці, тримали Олександрівку. Вони еліта, вони воювали, вони віддавали життя, і ми однозначно це повинні розуміти.
Олег Петрик на позивний «Шарк» загинув в результаті ворожого артилерійського обстрілу поблизу села Олександрівка на Херсонщині. Воїну назавжди залишилося сорок років. В Олега залишилися батьки та син.